Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Знову неспокійна ніч на Нікопольщині. Щонайменше тридцять снарядів окупанти випустили по Марганецькій громаді та Нікополю. Попередньо суттєвих пошкоджень інфраструктури немає, на щастя, обійшлось без жертв.
Агресор поцілив з важкої артилерії, градів та ураганів, випустивши загалом тридцять снарядів. Минулося без загиблих та постраждалих. Нині рятувальники обстежують території та уточнюють деталі обстрілів.
Двоє загиблих та десять поранених касетними боєприпасами та ураганами ворог обстріляв місто Гірник на Донеччині. Це чергова атака російської армії на мирне населення. Також окупанти постійно гатять по Херсону. Найзапекліші бої продовжуються біля Бахмута та Авдіївки. Всього за добу наші війська відбили одинадцять ворожих атак та вразили дев'ять пунктів управління противника. Детальніше далі у традиційному огляді.
Центральна частина міста Гірник Курахівської громади на Донеччині. Окупаційні війська касетними боєприпасами та реактивними системами залпового вогню обстріляли і вбили двох мирних мешканців. Десятеро отримали поранення. А Херсонщину росіяни за добу обстріляли шістдесят разів. Ворог гатив по житлових кварталах міста. В Херсоні одна людина загинула, четверо в лікарнях.
Обстріли продовжуються, і мінометні, і артилерія, і гради, і горить не лише техніка, горять приватні будинки, руйнуються об'єкти інфраструктури. Нещодавно ви бачили, що було зруйновано пологове відділення у Дніпровському районі, всі повибиті шибки. Ситуація дуже складна.
Замість будинків руїни. Це кадри з тимчасово окупованого Маріуполя. У вцілілих домах ситуація вкрай критична.
Несмотря на то, что на улице плюсовая температура, в квартирах наших жителей лед, который не тает.
Після кожного дощу в оселях потоп. В місті немає тепла. Маріупольці в буквальному сенсі замерзають.
Понад шістдесят тисяч літніх людей залишилось в Маріуполі в таких умовах на сьогоднішній день. То, на жаль, ми впевнені, що якщо ситуація не покращиться, а нема нічого, що б казало про те, що вона може покращитись, і ми бачимо стрибок природної смертності в Маріуполі шалений останні тижні, тому ми впевнені, що тисяч людей ми просто не дорахуємось.
А в тимчасово окупованому Сватовому в гуртожитку вчора було гаряче. Вагнерівцям прилетів подарунок від «Хаймарс».
Хаймерс прилетел.
Вон, окон нету, короче. Вот здесь вот окна были, окон нету вообще, ноль. Девятый этаж.
Не забувають наші воїни і про Мелітополь. Так, після нічного удару Збройних сил України виглядає знищена база рашистів. За минулу добу українські військові відбили одинадцять атак та вразили дев'ять пунктів управління армії Р Ф. Наші оборонці мають успіх на Сватівському та Кремінському напрямках.
Залишилось в них єдине, що от десантники, яких перекинули з Херсонського напрямку, частина їх є на Луганщині, частина на Бахмутському напрямку, там постійні бої і важкі, напевно, найважча ситуація зараз в Україні. А, а решта, решта військ росіян – це вже зеки-вагнерівці і от так звані частково мобілізовані.
В районі Бахмута на Донеччині точаться запеклі бої. Окупанти не полишають спроб наступу. В мережу потрапило відео, як боєць Збройних сил України під шквальним вогнем витягує з поля пораненого побратима.
Надання першої допомоги і врятування свого побратима – то є національна особливість українського воїна. Слава тобі, вояче!
Пріоритетом командування Р Ф залишається захоплення Донеччини, але наші бійці докладають титанічних зусиль і тримають оборону.
Бахмут – це Україна. Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Орки його не візьмуть, як би вони там не хотіли, в пабліках не писали, зайшли, забігли, нікуди ви не зайшли, нікуди ви не зайдете, і Бахмут ви ніколи не візьмете. Бахмут – це місце слави українських військових.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Як залишатися на зв'язку, якщо мобільна мережа і кабельний інтернет зникли разом зі світлом? В нагоді стануть кишенькові рації, давно забуті радіоприймачі та новинка офлайн-месенджери, що працюють навіть без інтернету. Наш Владислав Авдієнко дослідив переваги і недоліки альтернативних методів зв'язку і підготував для вас докладну інструкцію. Усі подробиці далі у сюжеті.
Я вибігаю на проспект, намагаюся зловити зв'язок, і одразу біля мене десь зовсім поруч ще один вибух.
Євген під час однієї з ракетних атак росіян лишився без мобільного зв'язку та інтернету. Щоб додзвонитися рідним, довелося бігти на сусідню вулицю попри вибухи.
Я розумію, що це була не дуже влучна ідея, тому мені довелось повертатися додому, і десь приблизно дві години мені довелося просто бути в інформаційній ізоляції. Я не розумів, яка ситуація відбувається в місті, в моєму районі, бо я розумів, що прильоти саме десь поруч.
Мобільні оператори пояснюють, акумуляторів станції зв'язку вистачає всього на дві-три години автономної роботи. Генератором кожну не заживиш.
В місті Дніпро на зараз близько шістсот базових станцій. У нас працівників приблизно в десять разів менше, ніж базових станцій.
Відтак обрали найголовніші, аби більшість абонентів могли хоча б додзвонитися один одному. Радять, якщо у вас немає зв'язку, спробуйте перемкнутися на вежу іншого оператора. Це робиться в пункті налаштувань «Стільниковий зв'язок».
Є такий інструмент, як національний роумінг. Ви можете зайти в налаштування вашого телефону, розділ вибрати мережу, вибрати того оператора, який на зараз є доступний до абонента.
Також експерти радять вимкнути автозавантаження відео і картинок у соцмережах, аби зменшити навантаження на базові станції, відтак подовжити час їхньої автономної роботи. Коли не проходять дзвінки, спробуйте відправити ес ем ес. Та що робити, якщо мережі немає взагалі?
Поэтому я решил купить вот такую рацию, а дал своему другу, своей бабушке.
Леонід живе у приватному секторі. Каже, буває, світла немає по десять годин поспіль. Зв'язок із близькими тримає по ось такій кишеньковій рації.
Обмениваемся информацией по поводу у кого как здоровье, а насчет включения-выключения света, тревоги. Да, большинство людей, с кем я держу связь, находятся на этой же улице, что и я, поэтому рации, этой рации более чем хватает.
Саме радіус дії – головний недолік таких рацій, кажуть радіоаматори.
Расстояние, которое покрывает эта радиостанция, где-то до километра.
Давайте перевіримо, як ловить ось така рація в умовах звичайної офісної багатоповерхівки. Одну рацію ми залишаємо тут і йдемо до нас в редакцію. Отож, ми маємо коридор десь п'ятдесят метрів, декілька товстих стін і прийом, як чутно, слава Україні!
Владе, прийом чутно добре, героям слава!
Перевага ж кишенькових рацій – вони малопотужні, менше половини вата, тож не потребують ліцензування, на відміну від ось таких, радіолюбительських. Але будь-які рації заборонено використовувати поряд із лінією фронту, вони можуть привернути увагу ворога.
Может перехватывать. Они, эти радиостанции слабо защищены. И по наличию сигнала передачи можно определить местонахождение человека.
Ще одна альтернатива – месенджери, що працюють навіть без інтернету, по Bluetooth чи Wi-Fi. Це, приміром, Walkie-Talkie, Bridgefy, AirChat, Berkanan Messenger. Щоправда, радіус дії між двома девайсами обмежується декількома десятками метрів.
Треба розуміти, що ваше повідомлення буде передаватися крізь тільки ті засоби зв'язку, що є в мережі і знаходяться поруч вас, тому що Bluetooth він обмежений дальністю близько ста метрів. От якщо ви хочете передати повідомлення вашій там родині, члену вашої родини, який знаходиться за межами там декілька кілометрів, да, то між вами повинні бути також абоненти, які приєднані до цього месенджера.
Також ви можете придбати кабель ю ес бі, аби заживити ваш маршрутизатор від павербанку. Так у вас буде кабельний інтернет навіть без світла, але тільки якщо апаратура провайдера поза вашою квартирою заживлена. Якщо під час блекауту вам потрібна допомога медиків, рятувальників чи поліції, експерти радять звернутися до сусідів чи представників служб на місцях.
Патрульна поліція, вона має засоби зв'язку і може звернутися до проїжджаючої патрульної поліції або поймати, да, патрульного, який пересувається по вашій території, да, або нацгвардійця, Або представника територіальної оборони, всі вони мають додаткові засоби зв'язку, що можуть допомогти вам з'єднатися з тим чи іншою службою.
Екстрені сповіщення Де Ес Ен Ес, які так лякали українців, також надходитимуть тільки якщо працюватимуть станції стільникового зв'язку. Аби дізнаватися безпекову інформацію, експерти радять мати радіо на батарейках. І найдієвіший варіант – супутниковий зв'язок. Такі телефони здатні працювати взагалі без мобільної мережі, але ціни захмарні від півтори тисячі доларів за девайс, а ще й тариф – декілька доларів хвилина розмови. Також можна скинутися із сусідами й придбати спільний Starlink. шістсот доларів за термінал плюс сімдесят п'ять щомісяця за обслуговування. Щоправда, є обмеження.
Да, він дуже гарно отримує сигнал, тобто ви можете отримувати до скоростях там, до трьохсот мегабіт, у нас деякі обладнання отримувало. Да? А от вивантаження інформації у нього обмежене, там, ну, максимум, що ми видалили, це двадцять мегабіт. Тобто на порядок менше, ніж він може прийняти. Для великого будинку одного може не вистачити.
Та й наразі придбати Starlink можна тільки через перекупів. Хай там як безкоштовно ним можна скористатися у пунктах незламності. А ще фахівці радять завчасно домовитись із рідними про місце зустрічі на випадок відсутності зв'язку. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
У разі блекауту мобільний зв'язок в Україні триматиметься щонайменше три доби. На випадок повного відключення електроенергії національний телемарафон та п'ять радіокомпаній зможуть працювати також не менше трьох діб.
Телемарафон «Єдині новини» буде забезпечений теж як мінімум на три дні. Йдеться також про інфраструктуру передачі цього сигналу. Йдеться як мінімум про п'ять на даний момент радіостанцій. Це Радіо ен ве, Мелодія, Хіт еф ем, Українське радіо і Радіо Українських доріг. Ці об'єкти будуть підключені до енергопостачання в першу чергу разом з іншими критично важливими, життєво важливими для держави, для громадян об'єктами. Тобто зв'язок – один із пріоритетів держави.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на Ютубі. ку ар-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. З першого січня в Україні підвищать ціни на електроенергію. Збільшення тарифів торкнеться бізнесу та становитиме сто сім відсотків порівняно з поточними цінами. Серед причин такого зростання в Укренерго назвали руйнування енергетичної інфраструктури, ріст витрат на сировину, паливо та матеріали.
На Дніпропетровщині у громади починають доставляти безкоштовну деревину від держави. За сировиною шикуються цілі черги. Цієї зими люди відмовляються від опалення блакитним паливом, бо кажуть, дорого. У прифронтових селах через перебитий газопровід ще й ненадійно.
Як тільки фура відвантажила деревину, люди миттєво беруться за роботу.
Платила вже.
Пані Тетяна – переселенка. За сировиною приїхала з неповнолітнім сином.
Ну, так як
Жінка зізнається, пропустити такої нагоди не могла, бо взимку палити піч нічим.
і дрова купляю, за світ плачу. У нас пічне отоплення, у нас же ж нема газу, то нам приходиться тягати. Ну, я пенсію получаю дві тисячі по утере кормильця. А що мені ті дві тисячі? Я вчора отримала, їх вже нема. Я вчора теж дрова купила.
Скільки купили?
Ну, по кубу, кожен місяць по кубу купляю.
І за скільки ви купили?
вісімсот.
У Широківському районі зібрали близько двох тисяч заявок від місцевих жителів на отримання безкоштовних дров від держави. У громади мають доставити близько чотирьох тисяч кубометрів сосни.
З Житомирської області нам возять, ми закупили за державні кошти, закупили дрова, а розгрузка, доставка сюди в Широку і від е, Криворізької залізниці – це за наші бюджетні кошти.
Першими дрова отримали жителі прифронтових сіл. Усього за кілька кілометрів від лінії фронту Шестерня. Населений пункт півроку був на лінії вогню, поки сили оборони України не відігнали окупантів від кордонів Дніпропетровщини. Снарядами, начиненими касетними боєприпасами, ворог обстріляв будинок пана Віталія.
Оце стояли оці бочки, оці ящики це з-під зерна, вони стояли отам. Вони Оце ж так їх, оце ж так було, бачиш, отой ящик теж стояв тут наверху, оце так його скинуло. Ну там побило курей, мабуть. Ну, мабуть, один петух, мабуть, штук вісім курей, і кішечку було вбило.
Понівечений дах вже залатали. На подвір'ї досі лежать порожні тубуси від ворожих снарядів. Поруч купа дров. Будинок опалюється твердопаливним котлом. На опалення будинку за зиму йде більше як п'ять кубів дров. Частину господарі заготовили та закупили власними силами. Частину надала держава.
Цей сосна. Ну, що, що є тут, ми в дворі випиляли, та дерева ця була акація у нас, грушина. Ми ось перепиляли перед цей. І отримали від держави допомогу. Тепер чоловік його перепиляє, пере, поскладає.
Ну, нам возили зілом. То ми купляли по сім тисяч гривень. Це були з осені ще, восени. А зараз я, якщо чесно, нам трошки все дали, нам, в принципі, хватить. Я купив собі, заготовив.
Я так що я зиму я перезимую вже.
Куб дров від держави – це поки все, що є в запасах пані Зої.
Ну, ну покуда гази ще по вісім гривень на дворі від міста.
Каже, на місяць поки вистачить. Жінка хоч і має газове опалення, але цієї зими буде обігрівати будинок дровами.
Ой, багато. У мене виходило е, з економією. чотириста кубов, чотириста п'ятдесят, це з економією. Пічне надіжніше, коли своє є, і не так страшно.
У прифронтових селах Дніпропетровщини кожен метр газопроводу був посічений осколками російських снарядів.
По весні після закінчення опалювального сезону буде капітально відремонтовуватись, тому що майже кожен кілометр воздушного газопроводу побитий осколками, посічений.
Криворізька, Широківська та Зеленодольська громади найбільше постраждали від обстрілів рашистів. Всього на Дніпропетровщині десять громад, які визнали територіями активних бойових дій і мають право на отримання безкоштовної сировини.
Дістати важко, бо, виходить, взагалі ми останній раз трохи менше півтора куба купили, нам це обійшлося в тисячу триста, но це доволі таки як важкувато, тому що ти ждеш черги.
двадцять шість тисяч родин з Дніпропетровщини вже виявили бажання отримати безоплатну деревину. Та на місцях продовжують приймати заявки від жителів, тож людей просять не гаяти часу. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.
Про ціни на соціально значущі продукти і не тільки поговоримо з очільником управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Юрій Кислийко у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Вітаємо.
І давайте одразу розпочнемо із пального. У листопаді був ажіотаж на пальне на заправках. Як із цим зараз? Чи виписували якісь штрафи, чи скаржились споживачі на підняття цін на А З С?
З початку року ми всі спостерігали про те, що ціни значно виросли. Окрім того, що ціни виросли і пального не було. На сьогоднішній день Держпродспоживслужба перевірила сімдесят сім суб'єктів господарювання. вісімдесят відсотків виявили порушення щодо перевищення граничного рівня цін на пальне. Були застосовані штрафні санкції у вигляді біля трьох мільйонів гривень.
Чи продовжують надходити ще скарги від споживачів на те, що власники А З С підвищують ціни?
На сьогоднішній день таких скарг не було. Ситуація контрольована, вона спокійна, ринок працює. Завдяки і військово-цивільній адміністрації, і Держпродспоживслужби спільними діями ситуація на ринку пального стабільна.
Нині маємо і стрімку інфляцію, зростання цін на продукти відповідно. Яка ситуація зараз з харчовим набором, що здорожчало?
На сьогоднішній день так ми спостерігаємо здорожчання цін на бакалійну групу товарів. Це рис, це крупа гречана, сахар, соль.
яйця. Але ситуація стабільна, вона контрольована, продукти є на ринку в достатній кількості. Щоденний аналіз показує про те, що вся область забезпечена продуктами харчування.
Стосовно яєць, вже не перший місяць палкі дискусії стосовно здорожчання, спадання вартості на цей продукт. Що із цим зараз? Ми бачимо, що на ринку вже почали спадати цінники на яйця у супермаркетах. Так, плюс-мінус, десь на п'ять-сім гривень менше стало.
Восени ми спостерігали стрімкий ріст цін на яйця, але ж завдяки військово-цивільній адміністрації, спільної роботи з Держпродспоживслужбою, ситуація наразі на ринках ми бачимо, що суттєво знизилась ціна на яйця. Вона складає близько сорока дев'яти п'ятдесяти гривень, але ж сьогодні ми не спостерігаємо зниження ціни у наших супермаркетах, у ретейлах, тому що були заключені договори попередні, там ціна була врахована ще завищена. В найближчому часі будуть заключені нові договори, і ціна, значно ми побачимо, що ціна буде значно знижена. Завдяки договору між виробниками яєць та Мінагрополітикою ціну ми будемо бачити зниженою.
Держпродспоживслужба має право перевіряти тільки торговельні мережі. Хто має право здійснювати контроль за виробництвом безпосередньо?
За виробниками спостерігає антимонопольний комітет. Ми перевіряємо тільки роздрібні мережі. Але ж і у виробників теж ситуація контрольована, це можна прочитати на сайті антимонопольного комітету. Вони дійсно здійснюють аналіз, проводять роботу.
Чи посилюватимете контроль перед новорічними святами за якраз цінами на продукти?
Так, контроль буде значно посилений за якістю, за цінами. Так що будемо спостерігати, як відреагує ринок до новорічних свят. Хочу закликати наших громадян, споживачів про те, щоб вони відмовились від покупок на стихійних ринках і купували тільки у е, супермаркетах та магазинах.
І скажіть, будь ласка, чи працюють усі відповідні служби, гарячі лінії, сайти для того, щоб люди могли поскаржитись у випадку, якщо вони помітять якісь збільшення цін?
Так, звертатись дійсно потрібно, захищати свої права, звертатись до Держпродспоживслужби через наш сайт, через Фейсбук, через центральний офіс. Все працює.
Дякую вам. Про ціни на соціально значущі продукти і не тільки ми говорили з очільником управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Юрій Кислейко був у нашій студії. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин.
Понад півтисячі осіб Дніпропетровщини протягом останнього тижня звернулися до лікарень із симптомами ковіду. Серед них тридцять три відсотки дітей до сімнадцяти років. За минулу добу в області госпіталізували триста вісімнадцять хворих на коронавірус.
На епідемічний сезон двадцять другого та двадцять третього років ми очікуємо циркуляцію, одночасну циркуляцію вірусів грипу та коронавірусу, ну, так зване SARS-ков два.
У Дніпрі відновлюють два заклади освіти після завданого російськими терористами ракетного удару в листопаді. Тоді в одній зі шкіл лівобережжя вибуховою хвилею було пошкоджено більше ніж шістдесят вікон, а в іншій понад сорок.
Вікна, які відчинялися, вони лишилися у своїх пластикових рамах, збережене скло, але вікно було просто видавлене і лежало всередині навчального кабінета. А друга частина вікон виглядає ось так, тобто тут розбиті, розбиті склопакети.
Пророцтво, що наближає перемогу. Дніпровський художник Сергій Бурбело вирішив виставити на продаж три великих полотна. Це вид на Керченський міст, Севастополь і «Корабель пішов». Твори у прямому сенсі унікальні, адже були написані до знакових подій і фактично передрекли їх. Крім містичної складової, ці картини мають і художню цінність. Гроші, вилучені за свої твори, автор перерахує на потребу Збройних сил.
Це руїни фортеці віз-, візантійської, да, здається, там сьомого століття нашої ери, от, на яку вони, як тільки там захопили Крим, одразу встромили свої оці флажки там зверху.
Прапорці художник намалював вже на землі, вгадав їхню долю і навіть кількість кораблів, які стояли у бухті Севастополя – чотири.
Хоча вони ж, якби, ну, ми розуміємо, ніякого відношення до неї не мають. Вони були Візантії і все.
Дивовижно те, що написав цю картину Сергій перед тим, як в окупованому Криму сталася бавовна.
Це я її закінчив буквально за десять днів, там, здається. От я її закінчив і через десять днів.
Сергій Бурбело написав картину з видом на Керченський міст за три місяці до знакової події, тобто вибуху. Вгадав нахил руйнування і напрямок диму. Що це, пророцтво чи квінтесенція бажань художника, які він надсилає у всесвіт?
Просто я роблю свою справу, те, що воно так виходить, це, мабуть, від великого бажання просто допомогти і скоріше завершити цю війну нашою перемогою. І от воно якби матеріалізується в таких речах, які інколи збуваються.
Третє полотно «Корабель пішов» написано за три тижні до того, як ворожий ракетний крейсер «Москва» буквально пішов у напрямку російського корабля і затонув. Колеги за цехом стверджують, Сергій передбачав і окупацію Криму ще за рік, у дві тисячі тринадцятому. Тема півострову для художника Сергія Бурбело болюча. Їй він присвятив декілька серій картин. Всі твори мають колекційну цінність і виставлялися на різноманітних мистецьких форумах.
Як Де почалася війна і повернувся з-за кордону, там, де, власне, відкривалась моя виставка.
Та з початком війни художник намагається максимально допомагати З С У, тому і пророцькі картини хоче продати, щоб перерахувати гроші тим, хто наближає перемогу. Сам між тим розмірковує над наступним твором.
Одна така військова база в Криму, її там дуже видно добре з однієї гори. А от, тому я там Генштабу підказувати не буду, але
Картини, які можна придбати вже зараз, виставлені у будинку архітектора. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Українська мова стала трендом дві тисячі двадцять другого року на безкоштовній платформі вивчення іноземних мов. Її опанували майже півтора мільйона осіб. Зацікавленість сягнула піку наприкінці березня та зберігається і досі. Попит на нашу мову збільшився у країнах-сусідах і в Аргентині, Японії та Китаї. І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі не вщухатиме дощ. Температура повітря вдень буде плюс два, вночі мінус один. Можлива ожеледиця. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі!